Відчуваю, що ви там робите щось, але в принципі, ну, може десь трошечки капелюшечку, що десь неприємно, але в принципі терпимо зовсім навіть.
Угу. Угу.
Я дуже начувана за полімолочну кислоту і хотіла відвідати навчальний семінар для того, щоб можна було б користуватися цим препаратом, працювати з ним зі своїми пацієнтами. Ну а в першу чергу ще, якщо не попробуєш на собі, то в принципі ще можна не оцінити той результат цих препаратів. І тому сьогодні я хочу бути моделлю і подивитись, як на мені буде працювати цей препарат. Тільки що мені зробили цю процедуру, я нею дуже задоволена. Ну, пізніше буде ще кращий результат, а зараз вже бачу, що є зміни, трошки свіже обличчя, і мені дуже це подобається. Також я вдячна Ярославу Лата за його навчання. Дуже багато корисної інформації я взагалі отримала і відробили ще це все на клієнтах.
Сьогодні я пройшла навчання з полімолочної кислоти. Я дуже задоволена новими знаннями. Я благодарна <laughs> Ярославу Лата за те, що він дав дуже доступну інформацію, все чітко, все ясно, без води. І я в дальнішому буду працювати в даних техніках, і я щаслива.
Better than you. Ain't nobody, nobody knows me better. Makes me happy. Nobody makes me feel this way. Ain't nobody, nobody knows me better than you.